Ого, як голосно. <laughs> Слава нашому Богу! Сьогодні ми з вами дізнаємось про ще одну Божу обітницю. Ви знаєте, взагалі, сама наявність обітниць в Біблії багато нам що каже про Господа та про його характер. Для нас це є ознакою того, що Господь абсолютно серйозно і відповідально ставиться до того, що Він обіцяє. Що значить обіцяти? Це взяти на себе певну відповідальність перед тим, кому ти обіцяєш. Ми, коли обіцяємо, ми зазвичай це робимо, ну, тому що так обставини склалися, тому що в нас немає іншого виходу. Нас змушують до цього саме такі определенні обставини в нашому житті. А Господь дає свої обітниці людині не тому, що повинен, але тому, що хоче дати нам впевненість, що його словам можна довіряти. Обітницю, яку ми сьогодні прочитаємо, вона також допоможе нам мати ще більшу впевненість в Божій любові до своїх дітей, до свого народу. Давайте ми прочитаємо цю обітницю. Це, е, вона записана в Євангелії від Луки, вісімнадцята глава, з двадцять дев'ятого по тридцятий вірш. Зараз хлопці також висвітять. Він же сказав їм: «Щиру правду кажу вам, що немає нікого, хто лишив би хату, або батьків, або братів, або дружину, або дітей задля Божого царства, і не одержав би значно більше тепер, а в майбутньому вічне життя». Брати та сестри, щоб нам краще зрозуміти сенс цієї обітниці Господньої, пропоную нам трішечки ширше глянути на контекст, в якому контексті були сказані ці слова. Чому взагалі Господь говорить ці слова? Адже ми знаємо, що контекст, він безпосередньо впливає на те, про що йде в цій, в цьому тексті. Так, наприклад, всі ми знаємо, що в Біблії є такі слова, що немає Бога. Один мій знайомий сказав мені: ти знаєш, що в Біблії є такі слова? Всі знаєте, напевно, це місце. От. Якщо ми, знаєте, людина прочитає ці слова і скаже, ну ви ж всі довіряєте Святому Письму, написано, що немає Бога, значить, це правда. Але якщо людина не зверне увагу і не прочитає, що далі там написано, в якому контексті ці слова сказані, а саме це в чотирнадцятому псалмі перший вірш. Безумний говорить у серці своїм, нема Бога. Зіпсулись вони і обридливий чинять учинок, нема доброчинця. Ось в такому контексті сказані ці слова. І ми розуміємо, що тут зовсім не про те, що немає Бога в цьому світі, але тому, що це говорить безумець. Саме безумна людина тільки так може говорити. Тож контекст – це те, на що ми повинні нашу увагу звертати в Біблії. То що ж передувало цим словам? До кого звертається Господь і що за сенс цього послання? А саме всім нам відома історія з багатієм, який прийшов до Ісуса Христа, і щоб запитати, що ще зробити мені, щоб успадкувати вічне життя.
Давайте прочитаємо. Це буквально трішечки вище з вісімнадцятого вірша цієї ж самої глави. І запитав його якийсь знатний, кажучи: «Учителю добрий, що мені, що мені зробити, аби успадкувати вічне життя?» Ісус же йому відповів: «Чому звеш мене добрим? Ніхто не є добрий, тільки сам Бог. Заповіді знаєш: не чини перелюбу, не вбивай, не кради, не свідчи неправдиво, шануй батька та матір свою». Він же сказав: «Усе це я виконував з молоду». Почувши це, Ісус сказав йому: «Ще одного ти не зробив. Усе, що маєш, продай і роздай бідним, і матимеш скарб на небі, і йди за мною». Він же, почувши це, зажурився, бо був дуже багатий. Як побачив Ісус, що той зажурився, то сказав: «Як нелегко багатим увійти до Божого царства. Бо лише верблюдові, бо легше верблюдові пройти через вушко голки, ніж багатому ввійти до Божого царства». Ті, що слухали, спитали: «А хто ж тоді може врятуватися?» Він же відказав: «Неможливе для людей, можливе для Бога». І Петро промовив: «Ось ми, лишивши своє, пішли за тобою». І одразу після цього вірша Господь Ісус Христос говорить цю обітницю. То чому ж цей чоловік, чому цей юнак, як в інших притчах ми читаємо цю ситуацію, не пішов за Ісусом? Знаєте, інколи мені трапляються такі відео, можливо, ви також їх бачили, про те, як в Америці проповідники говорять слово на вулиці до людей, і до них підходять різні люди, чіпляються, їх ображають, намагаються якось їм зашкодити. І інколи, доволі доволі часто трапляється, що таке, підходять якісь люди, зазвичай це бувають також люди з ел ге бе те-спільноти, і питають, а чому я нічого поганого не роблю, нікого не вбив, нікого не обікрав, чому я після смерті не можу потрапити до раю, чому я не можу жити вічно в раю? Проповідники пояснюють цим людям. Вони пояснюють, що вічне життя, рай, сад чи Боже царство, по-різному це описано в Біблії, це життя в першу чергу в присутності Бога. Це життя в ньому і через нього. Якщо ви сьогодні не хочете жити з ним, якщо ви сьогодні не хочете доєднатися до його народу, славити його імення, то чому ви думаєте, що там щось зміниться? Чому ви думаєте, що там ви захочете бути з ним? Знаєте, сама суть Царства Божого полягає в перебуванні і присутності Божій, де Ісус Христос є царем, де нам буде добре і затишно, і радісно, бо ми будемо в Його присутності. І отже, коли цей чоловік підійшов і запитав, що ще маю зробити, щоб мати вічне життя, то Ісус йому говорить: ось як.
Ось, будь ласка, ти зараз уже можеш доєднатися до мене. Те, чого ти прагнеш, зараз стоїть перед тобою. Іди, роздай все, що маєш, і йди за мною, бо я є той, кого ти прагнеш, на кого ти чекаєш. Але серце цієї людини, воно не належало Господу, воно належало тим маєткам, багатствам, воно було прив'язане до того, що він мав. І тому цей чоловік, почувши, не зрадів цих слів, але засмутився тому, що сказав Ісус Христос, тому що Він закликав його йти за ним. І далі відбувається та розмова учнів і тих людей, які були присутні. Христос, ми як бачимо, Він каже, що Він засмутився, що тяжко війти багатому в Царство Боже. І деякі з них питають, то як же ж тоді може війти людина до Царства Божого? І він відповідає, неможливо це людині, але все можливо Богу. І тоді Петро якраз і каже цю фразу: Господи, ну ми ж якраз це і зробили, ми залишили все заради Тебе. І у відповідь вони почули слова обітниці, про яку ми сьогодні прочитали. Ось вони справжні Божі послідовники, які готові заради Господа жертвувати всім. Чому цей чоловік не зрадів, але засмутився, коли почув, що потрібно зробити, щоб мати цю впевненість у вічному житті? Тому що насправді його серце, воно не належало Господу. Для нього праведність, дотримування закону, знаєте, не вимагало таких досить значних зусиль. Він був багатієм. Він дійсно все це робив, але для нього це не було, знаєте, такою великою жертвою. Коли ж Христос каже йому справді пожертвувати, принести те щось важливе, те, що насправді йому дороге, що багато буде коштувати, щоб зробити щось вартісне, якийсь вартісний вчинок в своєму житті, це одразу показує, яка його віра і на що він готовий заради Господа. Учні ж Ісуса Христа залишили все, що мали, і пішли за Ним. Їхнє серце, воно насправді належить Господу, бо вони щиро повірили в Нього та в те, що Ісус Христос є Господь. Ви знаєте, Ісус звертається до своїх учнів і каже, що хто залишить за моє ім'я все, не просто буде служити, тоді, коли йому вигідно, коли просто буде ходити в церкву, коли мені зручно, але буде приносити в жертву щось, що є для нього важливим та вартісним. Для того, щоб Боже Боже Царство поширилось, той отримує набагато більше тепер. Але і, напевно, в майбутньому буде мати вічне життя. Ви знаєте, цей вірш я вже знаю доволі таких давніх часів. І от коли я виходжу з дому, залишаючи свою родину, своїх дітей, Залишаючи свій теплий дім, де багато, знаєте, всього доброго і є всі блага для мене, мені завжди пригадується саме цей вірш. І коли моя родина питає мене: "Папа, куди ти знову йдеш?" Я кажу: "Я йду на надгодини до Бога". Цей вірш нагадує мені, що я служу нашому Господу. І що щоразу, коли я виходжу з дому на чергове служіння, я це роблю заради Нього, щоб Його ім'я прославилось, щоб Його царство ширилось. Що ще більше людей, щоб ще більше людей почули про Нього та мали можливість доєднатися до Його народу. І роблячи це ще раз, впевнююсь в тому, що моє серце належить Йому. Адже між відпочинком та Ісусом я вибрав Христа, між родиною і Ісусом я вибираю Христа. І знаєте, як написано в цьому вірші, я ніколи раніше не мав стільки достатку, скільки маю зараз. Бо Господь благословляє, і це правда, це істина. Читаючи цей вірш, я можу мати абсолютну впевненість, що в майбутньому буду мати вічне життя з Христом, моїм Спасителем і Богом, ім'я якого я славлю і величаю. Дорога церква, через цей вірш Господь звертається до всіх нас і каже: якщо твоє серце належить Господу, і Він є на першому місці в тебе, Ісус Христос, і наше життя з Ним, воно повинно бути вартісним. Воно не може бути, нам нічого не коштувати. Якщо насправді ви належите Йому, ви будете жертвувати найціннішим, що є в вашому житті, заради поширення Його царства. І тоді ви будете мати таку, таку ж впевненість, як його учні, що в майбутньому ви будете мати вічне життя. Амінь.